Всім привіт! Це канал Prikolist and Seryozny. Значить, хочу поговорити з вами взагалі про те, що е, діється за кадром, і розказати трошки грустні і веселі історії. Поїхали. Значить, буде в цьому відосі п'ять пунктів. Перший — це хейтери. Я неоднократно в своїх відео говорив, що мені не потрібні хейтери, але є такі люди, определені товариші, які просто не слухають нікого і роблять своє, знаєте, і вони свою думку питаються виразити словами по типу «ти нічого не вмієш», хоча самі нічого не пробують знімати. Я, може, не професіонал і так далі, я все розумію, але я не розумію тої критики, яка летить за ніщо. Е, людина старається, знімає класні відоси, ну, на мою думку, опять-таки класні. От. Е, адекватна аудиторія оцінює адекватно мої відоси, розуміє все. І лайкає їх, ну, дивиться взагалі класно, да. Але разом з тим, коли аудиторія більша, і більша кількість дебілів, які псують тобі хвилини твого дорогоцінного життя словами і фразами такими, як дебіл, кончений, нічого не вмієш знімати і так далі. Тому я хотів би виразитись і сказати так, що якщо вам не подобаються мої відоси, або, на вашу думку, не вмію знімати, то не беріться це обсуждати в коментарях, бо мені не потрібні люди, які будуть срати мій канал. Воно мені не потрібне. Якщо не подобається, не слухайте і не дивіться просто. Бо сьогодні от, зніму відос на блогер Віталій на той канал, ссылочку дам. Я туди зніму і побачите, що таке справжній жирний хейтер. Я вам покажу наглядним приміром. І побачимо, що це взагалі діється до біса. Другий пункт. Другий пункт — це е, блогерство на Ютубі. Е, я розумію, що тут просмотрів немає, що канал мені не цікавий, але хотілося б до е, хоча б вересня набрати п'ятдесят підписників на каналі, щоб я міг робити трансляції. Бо виходить, що тридцять один користувач підписався, якби, а переглядів немає. І якби, ну, взагалі грустна трошки ситуація. Хоч і не образлива, але трошки грустно. Тому підписуйтесь, лайкуйте і так далі. Третій пункт — це на рахунок відосів. Відосів в якому плані? Е, значить, маю кілька планів на е, літо це і на, власне кажучи, канал Приколіст. Значить, е, Хочу випустити реакції, вернути формат реакцій. Бо це класний формат, який людям зайшов по-настоящему, і мені зайшов так само. Розберемо Саприкіна знову, може, і подивимося взагалі, зробимо реакції. Е, друга річ, це хочу знімати більше, власне кажучи, е, взагалі відосів по типу е, окремих відео, якихось святкових відео. І, ну, я хочу канал розширити своїми відосами, отак можна сказати. Блог поки не випускаю, блог не рентабельний, дивлюся, бо навіть П С дивляться більше, ніж блог. При тому, що ізначально блог був придуманий раніше, ніж П С. Ізначально на йому більше переглядів, але зараз ініціативу перехватив П С, тому блог поки торможу. Блог буду випускати, коли буде справді щось цікаве. Е, відео по поводу інших країн хочу зняти. Типу, сказати, як тут живеться, за які гроші, як вони заробляють і так далі, і так далі. Найближчим часом це буде. Я вже в процесі зйомки, зйомок цього всього. Інстаграм оживає. На Інстаграм теж записую потрошки відоси. На Інстаграм планую викинути м- цікаві відео. Не скажу поки які. Е, все буде класно. Але хочу, щоб аудиторія трошки підросла справді, бо проблем має, проблема є в тому, що переглядів особо як немає. Е, наступна річ — це спонсорство. Е, спонсорство. Значить, мені треба тисячу користувачів підписників, щоб е, зробити спонсорство. Тобто, я, допустим, от виставляю свій банківський рахунок, і хто хоче допомогти каналу, може з радістю це допомогти. Е, там в місяць там пару злотих, там, я не думаю, що це є так багато. Вот. Е, по поводу мене тепер. Живу, працюю там само. Е, покажу умови, розкажу, як я тут взагалі поселився, що за робота. В найближчих випусках все розкажу. Це реально цікаво. Угу. Так що, поки якось так. Не знаю. Не знаю, не знаю.
Е, да, покажу, до речі, місце, де я сьогодні гуляю. Це прикольний парк. Новий, нове місце, я його тільки от сьогодні знайшов. Цікавлюся трошки містом, щоб знати більше, де гуляти, знімати класний контент. Е, по поводу грошей. Друга тема по поводу грошей вже, да. Значить, хто хоче допомогти зараз мені з грошима, ласкаво просимо. Я дам і свій інстаграм, пишемо туди в особисті повідомлення. Дам реквізити і скинете пару злотих, якщо комусь не жалко. Це не обов'язкова штука. От, якось так. На каналі ще планується, в общем, на другому каналі відоси, які називаються, ну, теж по темі другої країни, нам сусідньої на букву П. Трошки там розкажу, трошки тут розкажу, покажу, як я живу. Якщо комусь цікаво, ставте лайки. Чекаємо відосів. Е, по поводу ще чого розказати. За хейтерів сказав, за відоси сказав, за себе сказав. В принципі, живу, працюю, блогер живий і здоровий. Тому якось так. Е, так що підписуємось, лайкуємо канал. Не робимося хейтерами. Правильні дивимося відоси. Вдохновляємося мною. І долой хейтерів. Дякую всім за увагу і всім па-па.